Готуємо страву, від якої будуть в захваті усі. Подивіться, яка це краса, це неймовірно смачно та красиво. Баклажани проколюємо виделкою та кладемо випікатись в духову шафу на 40 хвилин. Тим часом обжарюємо цибулю з фаршем. Картоплю нарізаємо так, як на відео, як на картоплю фрі. До фаршу додаємо цибулю та спеції. Перемішуємо. Трішки долила водички та томатний соус. Картоплю обжарюємо до золотистої скоринки. Нарізаємо лаваш такими трикутниками та закручуємо, як на відео. Краї змащуємо водою, щоб воно краще закріплювалося. І ось такі равлики в нас виходять. Обжарюємо на розігрітій сковорідці до золотистого кольору з усіх сторін. Потім викладаємо на паперовий рушник, щоб лишня олія вийшла з них. Вони виходять дуже хрусткі. Баклажани запеклися, очищуємо від шкірки їх та нарізаємо мілко кубиками. Додаємо часник, спеції, сіль, сметану, перемішуємо та викладаємо нашу страву шарами. Спочатку фарш, потім баклажани, зверху картопля. І з боків по колу викладаємо равлики. Це дуже гарно виходить, якщо ви хочете вразити своїх гостей, готуйте. Приємного і підписуйтесь!